Молитва за воїна, який пропав безвісти, є глибоким зверненням до Господа в часи тривоги і невизначеності. У такі моменти батьки, дружини, діти та близькі переживають важкі випробування, сповнені тривог і сумнівів. Ця молитва допомагає в глибокій печалі, надії і вірі, просячи про захист, підтримку і божественну допомогу. Вона служить для зміцнення віри, надії на диво і мир у серці, навіть у найтемніші часи. Молитву потрібно слухати 3 дні при запаленій свічці.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив за свідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися назад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал, і провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїх серцях, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити. Тож ударив у скелю, і вони линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він нагодує м'ясива народові своєму? Тому то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, він східного вітра порушив на небі, і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його, коло наметів його. І їли вони та й наситились дуже, він їм їхнє бажання приніс. Та ще й не вдовольнили жадання свого, що їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих, і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху.
Як він їх побивав, то бажали його і верталися, й Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком ложу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали роки його з дня, як він вибивав їх із недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували. І відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук. І жартівниками своїми гнівили його, і дручили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридив з Ізраїлем. І покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вино був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіан, що її полюбив.
І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вгрунтував. І вибрав Давида свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого, свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання.
Господи Боже наш, Ти єси всемогутній і всюди присутній, Ти знаєш кожну людину, її долю і шлях. Ти створив світ у премудрості своїй і керуєш ним за своїм промислом. Тобі відомі всі таємниці життя і смерті, і немає нічого прихованого перед всевидячим оком Твоїм. Смиренно припадаємо до Тебе з благанням за раба Твого, тут називаємо ім'я воїна, який пропав безвісти, воїна, що віддав себе на захист рідної землі та свого народу, і якого нині немає серед нас, бо його доля невідома. Ти знаєш, де він перебуває, чи живий він, чи упокоївся в обіймах Твоїх. Якщо він живий, Господи, укріпи його дух і тіло, огорни своєю небесною опікою, даруй йому силу витримати всі випробування, а якщо він у неволі або в біді, виведи його, Господи, на світлу путь, визволи від ворогів, наповни його серце надією і поверни його до рідного дому. Якщо ж він уже відійшов до вічності, прийми, Господи, його душу у своє царство, у сон святих воїнів небесних. Очисти його гріхи своєю безмежною милістю і даруй йому вічний упокій у світлі лиця Твого. Господи, зглянься на благання його рідних і близьких, що в печалі і невідомості очікують звістки про нього. Утіш їх серця, даруй їм силу і терпеливість, хай не втрачають віри у Твоє милосердя і правду. Дай їм спокій душевний і надію на виконання святої волі Твоєї. Бо Ти єси Бог милості, любові й утіхи, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже.
Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви, убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого, і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї, скорчений я і надміру похилений. Цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обезсилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поздавали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя. Бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недруги. Ті, що відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, і владику життя мого, духу лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.
Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної царю, многоіменитий владико і Господи, я, бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив із своєю смертю від ворожого рабства, визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх, і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн, і спаси мене молитвами всіх святих. І прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних, і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.